Кераміка – це надзвичайний матеріал. З одного боку, він є крихким, а з іншого може витримувати дуже високі навантаження. Існує інший вид кераміки. Це технічна кераміка, яка є важливим компонентом свічки запалювання. Це справжнє технологічне диво. Керамічна свічка запалювання має набагато меншу площу поверхні, аніж чашка, але при цьому вона може витримати свою десятикратну вагу. Це важливо для забезпечення стійкості при великих стрибках тиску в камері згорання. Водночас кераміка повинна виконувати дві важливі задачі: забезпечувати електричну ізоляцію, тобто протікання струму по точно визначеному шляху всередині свічки запалювання. Також вона повинна допомагати відводити тепло з камери згорання в блок двигуна, тобто запобігати надмірному нагріванню електродів свічки запалювання. Саме для цього компанія Bosch розробила спеціальний склад кераміки для своїх свічок запалювання. Їхнім основним елементом є оксид алюмінію, та вони також містять багато інших компонентів. Точний склад матеріалу тримається в секреті. Саміро, для чого потрібні ребра на керамічній свічці запалювання? Просто для гарного вигляду?
Ні, ребра виконують важливу функцію. Вони є бар'єром для електричного струму, запобігають так званому пробою голівки. Електричний струм за своєю природою дуже лінивий і завжди шукає шлях найменшого опору. Тому зазвичай протікає усередині свічки запалювання. При наявності вологи або бруду, наприклад, через протікання провідника свічки запалювання або наконечника котушки, це може стати свого роду запрошенням для струму змінити шлях протікання. Приваблений наявністю вологи струм перестрибує назовні керамічної поверхні та відбувається струмовий розряд на голівку циліндра. З цієї причини керамічна свічка запалювання оснащена ребрами, щоб зробити шлях протікання струму по зовнішній поверхні довшим та через це менш привабливим. Більш того, кераміка вкрита шаром глазурі, щоб по можливості звести до мінімуму накопичення бруду та вологи на її поверхні.
Окрім свічок запалювання з ребрами, також існують гладкі свічки запалювання, які використовуються в сучасних бензинових двигунах прямого впорскування. Чому на них немає ребер?
У цих двигунах інші робочі умови, які є ключовим фактором для такої нової форми керамічної свічки запалювання. З одного боку, ймовірність накопичення бруду та вологи є меншою, оскільки свічки запалювання набагато краще захищені. З іншого боку, ми маємо менше місця і, крім того, більшу напругу запалювання з вищим ризиком пробоїв голівки. Тут ми можемо визначити довжину конкретної свічки запалювання з ребрами.
У більш обмеженому просторі такого двигуна свічка запалювання має бути тоншою, а отже, використання ребер неможливе. Більш того, керамічна частина має бути довшою, щоб запобігти високому ризику пробоїв голівки. Тому керамічна частина знаходиться відповідно по довжині ребер. Але тепер довжина свічки запалювання стає надто великою, тому форму контакту необхідно змінити. З'єднувач SAE стає набагато меншим чашоподібним контактним наконечником. Загальна довжина свічки запалювання тепер знову є відповідною.
Коли такі свічки стали доступними?
Вперше ця розробка прийшла з мотоспорту. Чашоподібний контакт, що використовується сьогодні у сучасних свічках запалювання, є удосконаленим варіантом для легкових автомобілів. У 2010 році вони були запущені у серійне виробництво для оригінального обладнання. Bosch був розробником чашоподібного контактного наконечника і до сьогоднішнього дня залишається власником патенту на нього.
Круто. А може СТО на власний розсуд обирати, який тип свічки запалювання використовувати? Наприклад, гладкі чи ребристі, з чашоподібним наконечником чи SAE контактом.
Ні, тип свічки запалювання для кожного автомобіля вже визначений, оскільки його було точно спроєктовано для відповідного типу двигуна.
Добре, це також пояснює, чому Bosch пропонує такий широкий асортимент свічок запалювання. Дякую, що дивилися, та не забудьте поставити вподобайку.